Всім привіт! Привіт з півночі України, Суми. Вашій увазі William Shakespeare 2000. Троянда Девіда Остіна. Сама назва говорить, що троянда була вдосконалена селекціонером у 2000 році і стала ще витривалішою, але змінилася колір квітки. Квітка стала більш такого пурпурово-фіолетового кольору. І подивіться, які гарні пуп'янки у троянди, які згодом розкриваються у величезну густо махрову квітку, яка навіть при повному розкритті не показує серединку. Має насичений, відчутний аромат. Мені вона пахне класичною трояндою. Квітка тримається протягом декількох днів, до 5-6 днів точно тримається. А це велика рідкість для англійських троянд. William Shakespeare 2000 повністю розкрився. І ось це лише одна гілочка. Ось базальний пагін. Бачите? І ось такий, я б сказала, на одній гілиці кущ. Шикарна троянда, дуже ароматна. Ось базальник квітує, а весь кущ пішов на другу хвилю. Тільки-тільки зароджуються пуп'янки. На цьому буду з вами прощатися. Дякую за увагу. Слава Україні і героям слава! До побачення, до нових зустрічей!